Ей, дітки, дітки, що це ви не спите? Що це ви б'єтесь, Соня? Ти для чого муфічку чопиш?
І, і, та, та, а, та. Я тобі казав, не спи тут, не лягай біля мамки. А це моя мамка так, от ти телефон. Ти для чого на мене лапи свої витащила? Мені тісно було. Я біля мамки сплю, киш з мого місця. Це моя мамка. Ні.
Котенятка, не сваріться. Ви зазвичай спали разом і не сварились. Для чого ти муфічку б'єш?
А мені тісно, а вона на мене прям лізе. Скажи, щоб вона не спала біля тебе.
Ну, сонечок, ну так ж не можна.
Да, сонечок, так це можна. Ну, не лізь до мене. Мамка, скажи йому, скажи, щоб він до мене не ліз, не чіпав, що він б'ється.
Сонечок, а ну перестань. Мусічка має право тут спати так само, як і ти.
Ой, має, нічого немає. Малявка. Ладно, спи, мамка дозволила. Тільки лапи на мене не виставляй, поняла? Поняла. О, уже сплять. А нічого, що ви дві години ночі б не розбудили зі своєю бійнею. Нічого, мамка, ми ще спимо, не мішай нам. Мамка, вставай, вставай, уже п'ята ранку. Соня, куди її? Так що давно встав. Вже їсти хочу, мамка, на променад хочу. Ти йдеш? Сьогодні ж понеділок, перший робочий день робочого тижня. Ти повинна бодренько вскочити з ліжечка, випустити на, на променад, підняти прапор і щасливо бодро йти на роботу. Заробляти нам на камінці і паштетик. Поняла?
Ой, поняла. Тільки ж не треба мене будити дві години ночі. Все раніше і раніше будете мене.
Та тята борцієш, мамка. Тож дивись, як добре. Ми стали, не б'ємось. Все буде добре. Підйом. Ну давай, давай, вставай, мамка. Чого розляглась?
Мусічка, не треба мене чупти, я і так знаю, що не треба встати.
Ну, відкривай двері швиденько. Природа зве. Не терпиться.
Ой, не терпиться вам. Пішли.
Після нам пішли. Тільки отам холодно чи тепло, йти мені на променадік чи ні.
Ну, побачимо зараз.
І прапор у понеділок піднято, на вулиці мінус два. Так що там, мамка, відкривай.
О, прохолодненько. Але на вулиці зорі сяють. Вітер віє. А всіх вітаю з цим прекрасним днем, з першим робочим днем тижня, з початком робочого тижня. Хай він буде у вас легкий, спокійний і плодотворний. Ваш Сонік Цюки-Бумки. Пока. Ну, я не знаю, я, мабуть, що не піду. Всім також гарно. Першого робочого дня. Маша, Муся, цьомки-бомки, пока. Ой, малявка, поки ти так думав, я вже напроменадився, нагулявся. Поняв? Поняв, але я не хочу туди йти. Мамко, може, їсти нам дасиш? Ти паштетик нам дасиш, мамусік? О? Ми ж майже хороші були. Ну, подумаєш, збудили тебе о дві години ночі. А того, що Мусічка на мене лапи свої була, виставляла. Я не винен.
Тож дам, куди ще дінусь. Ось дивись, Сонечик, такий паштетик піде.
Та-да, це мій найулюбленіший. А всім, хто з нами снідає, смачного. Ваш Сонік, цюбки-бумки. Пока.